Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хочу сьогодні охарактеризувати сорт пеларгонії, який мене вабить, від якого я не відходжу, відколи він почав розцвітати. Заходжу в свою пеларгонію теплицю, і саме більше мене приваблює і притягає ось ця красуня. Вона неймовірна. Вони всі дуже красиві, звісно, вони тільки на початку розпуску. Але це чудо просто неймовірне серед усього цього раю. І це Алеонора Аквітанська, якщо правильніше, Іріол Алієнора Аквітанська. Це гібрид зонартика. І вона дуже-дуже красива, неймовірна. Просто поєднання кольорів тут просто таке неймовірне, що не передати словами. Але я постараюсь якось описати. Перший раз я пробувала, мене не дуже вийшло. А тепер я попробую якось охарактеризувати ці намішані кольори. Як я це бачу. Кущик ось такий компактний. Він недавно пересаджений у великий десь вісім літрів, мабуть, горщик, сім-вісім літрів. Він ріс у мене у трьох літрах, і коли я побачила, що він швидко пересихає, і лише нижнє листя почало підсихати, ось края нижні, прям почали активно підсихати, я зрозуміла, що його треба пересадити в більший об'єм. І, мабуть, я вгадала, тому що йому дуже комфортно. Листя я, звісно, обірвала, більше він жодного листочка не підсушив. І просто зробила легеньку перевалку. Перевалка – це не травмуюче коріння, просто перекладаєш у більший горшечок, і рослинка продовжує нарощувати кореневу не травмовано. Зберігаються квітконоси, бутони, все, якщо це правильно зробити, абсолютно шкоди не, не, не буде нічого, кущові взагалі. Зразу ж він в мене відчув себе чудово, як ви бачите, накидав моментально купу-купу бутонів, їх тут безліч, просто безліч. І почав розцвітати, перша шапка вже на повному розквіті, розквітає помалу, розкриваються ось такі, ось такі бутончики зеленаві із рожевими такими кінчиками. Верхні листочки відкриває, і ми бачимо зразу ось така, така, такі мазочки, як, як я би сказала, полуничне <laughs> варення, ніби хто маз, щіточкою помастив, такий колір, така красива. Ось така вона вже розкрита.
В ньому намішані такий вершковий колір з зеленцею, а верхні ось пелюсточки, ось тут ви бачите, саме оці такі мазочки має такі малинову, такі, да, навіть не малинову, такі клубнічного кольору, такого приглушеного, такого варення, саме варення, то не яскравого кольору, такого приглушеного, ніжне, такі, ну, піроженка. Повністю вона розкривається, ось така супер-супер махрового кольору, супер махрового розміру, великі квіти, ви бачите, шапка. Це перші шапки, можливо, вони ще не повноцінні. Ось така шапочка, ви бачите. Бутонів поки що на них, ну, не надто багато. Це перше цвітіння, потім побачимо, як воно буде себе давати знати. Тим більше я постараюсь простимулювати додатково калійними добривами для підсилення суцвіть, підсилення бутонів, цві-, кольору, цвіту. І взагалом це, ну, ну, чудо, неймовірне чудо. Ці новинки, вони просто, ну, поражають кожен раз, вражають і вражають більше і більше. Селекціонери молодці, в них важка титанічна праця, і за це великий уклін. На цю красу можна дивитися довго. Звісно, я вже бачу по картинках, звісно, по відео, є схожі сорта, можливо, схожі, я не буду казати, тому що в мене їх немає. Виводили схожі, я маю на увазі схожі кольоровою гамою, ось. Тому що всі вони індивідуальні. Така красива, таке, таке морозиво, пірожину, як хоч можна називати цю красу, яка розмальована такими неймовірними ніжними-ніжними фарбами. Якого розміру вона буде рости, як вона буде квітнути в повному розквіті, я вам все покажу. У нас є попереду ще ціле літочко. Дякую за увагу і до зустрічі!